Ефір загальнонаціонального марафону продовжує команда каналу «Ми Україна».
Доба після ракетного терору, як оговтуються Одеса та Київ, нові санкції проти росіян і Миколу Тищенка виключили із парламентської фракції «Слуга народу».
З вами Марина Кухар та Ігор Попков. Ми починаємо. Масована ракетна атака може повторитися вже найближчими днями, так вважають в оперативному командуванні «Південь». А все тому, що росіяни учора вистріляли лише третину ракет з моря. Тож загроза залишається. Одещина вчора двічі за день була під ракетним обстрілом. Є влучання в об'єкти інфраструктури.
Яка ситуація у місті та регіоні зараз, розпитаємо в нашої кореспондентки в Одесі Діани Федотової. Вона з нами вже на прямому зв'язку. Діано, чи є світло, зв'язок і як у вас транспорт курсує?
Марино, Ігорю, вітаю. По-перше, хочу нагадати, що Одеса, як і одесити не зламні. Так, доба була важкою через те, що вчора був масований ракетний удар. Влучили по двом важливим енергооб'єктам в області, а ППО все ж таки змогло збити три калібри та пізніше одну ракету Х-59. Енергетики заздалегідь вимкнули електропостачання, аби все ж таки наслідки були більш все ж таки меншими, і світло лишалося лише у важливої інфраструктури і тих лініях, які були підключені саме до неї. У всіх інших вимкнули і почали повертати енергопостачання лише ввечері. Також тимчасово в регіоні не було водопостачання, але його змогли відновити за кілька годин. Теплопостачання також вимкнули, але повернули тільки над ранок сьогоднішнього дня. Атмосфера у місті, як і зазвичай в такі моменти, повна мряка і все це під супровід генераторів. Тим не менш, одесити якось грілися, намагалися десь підзарядитися. І хочу зазначити, що міністр закордонних справ назвав удар по Одещину саме відповіддю на те, що Одесу, саме центр Одеси, включили до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Цю думку розділяють і багато одеситів. Прошу пряму мову.
Це, мені здається, було очікувано, тому що ми маємо таку країну-терорист сусіда. Ми чули вибухи, але потім дізналися, що це було ППО. Тобто воно працювало добре, і ми бачили, що дуже багато ракет було збито. То ми віримо в сили ППО і зараз вже не хвилюємося навіть.
Свет выключали у нас, конечно, но, честно сказать, с 2014 года то, что я перенесла, пережила со своими проблемами головной болью, то я сейчас, ну как вам сказать, реагирую спокойно. Иначе наши дети воюют, а хоть мы будем спокойны. А так, ну я знаю, у меня внук живет там, где были обстрелы вчера. Ну, все спокойно, слава богу, что нет жертв.
Сьогодні через екстрені відключення не курсує жодний електротранспорт, а самі енергетики кажуть, що для повного відновлення енергосистеми знадобиться кілька днів. Колеги.
Дякуємо. Діана Федотова розповіла, як оговтується Одеса від вчорашньої ракетної атаки.
Київщина також намагається оговтатися після масованої ракетної атаки у передмісті столиці. Пошкоджені приватні будинки, магазин, дитячий садок і більш як 50 квартир. Поліцейські досі знаходять частини снарядів на території області та документують наслідки. Наша Олена Чернякова зараз на місці, де від уламків найбільші пошкодження. Олено, що ти побачила?
Олено, її роботи ще тривають?
Марино, Ігорю, вітаю. Зараз ще зарано стверджувати, оскільки експертиза триває, і зарано казати, чи це був уламок, чи все ж таки пряме влучання. І до того ж, точно зарано казати, чи це була атака шахедами нічна, чи все ж таки сюди прилетіла ракета. Єдине, що можу сказати, що вирва вражає. Довжиною вона щонайменше 7 метрів, а в глибину 2-3 метри. Ну і до того ж немає довкола слідів від пожежі. Тож можна лише подумати і сказати з нашої практики того, що бачили, що коли ракету збивають, то завжди утворюється вогнище. Тут же ж нічого не горіло. Натомість ми побачили наслідки, вони вражають, що щонайменше 20 домівок пошкоджених. І найменше пошкодження – це вибиті вікна, пошкоджений дах, трошечки побиті вікна у автівках. А найбільше пошкодження – це, звісно, що коли від будинку не лишається майже нічого. І схожу ситуацію ви бачите за моєю спиною. Будинок не підлягає відновленню, він належав пані Галині, яка прожила у ньому усе своє життя. І в ніч атаки також було в ньому. Її врятувало лише диво, як вона сама стверджує. Свою історію вона нам розказала. Каже, що вчора, позавчора вона трималася, а сьогодні вже емоції, здають її. Але попри все, жінка тримається і каже, буде триматися і буде відбудовувати свій будинок на зло усім ворогам. Її історію, де тепер житиме та що буде надалі з будинком. Давайте зараз почуємо.
Я їх проклинаю, доця, извини мене, ну я проклинаю цей рік так Україну, я їх проклинаю Путіна, проклинаю всіх там русських, всіх, які не вірять нам. Фейки, кажуть, це все фейки, подивись на ці фейки. Я дивилась по телевізору, коли такі ями виривані після ракет були, я думаю, бідні ви люди, і плакала, лежала, тепер дивлюсь біля свого двору, таке вирите, і теж ридаю. Бо я під цими руїнами була. Мене завалило тут було в тій хаті все. Час 40 ночі, це случилось учора. Я була одна.
Я лізла, кричала, боса по стеклу.
Завтра будуть експерти, оцінщики, потім будуть з якоїсь організації, вони будуть робити кошторис, вони будуть робити проект на будівлю, на новий. Ну, що мені, знаєте, ну як, ну гроші, ну, скільки зараз коштує побудувати будинок?
Тепер пані Галина житиме у її доньки. Утім, каже, що квартирка в них невеличка, лише двокімнатна, і в ній буде жити як родина доньки, а це двоє маленьких діток, і звісно, що їх бабуся. Звісно, що родина щаслива, що мати вижила. Утім, зараз звертаються з допомогою до волонтерів, аби принаймні побудувати якесь модульне містечко, тому що, ну, усе всі розуміють. Це людина, яка прожила тут усе своє життя, точно захоче сюди повернутися. Натомість тимчасово вона житиме в доньки. А от люди, в яких домівки постраждали менше, лишаються тут і вже другий день поспіль самостійно відбудовують. Тобто лагодять паркан, вікна закриваються шифером, кажуть, що в принципі допомагає місцева влада, а експертна комісія буде завтра і вона оцінюватиме наслідки. І повторюся, що тут постраждало щонайменше 20 будинків. На щастя, тут обійшлося без жертв. Що не можна сказати про Київ, оскільки ворог бив по столиці як вночі шахедами, як повідомляли сили ППО, було збито 15 шахедів, як і зранку над Києвом було збито 20 ракет. А взагалі ворог того дня випустив по Україні 55 ракет. І, як повідомляв головнокомандувач України Валерій Залужний, що з 55 47 було збито. Натомість уламки все ж таки попадали над столицю. Вибухи прозвучали як у Дніпровському, так і в Голосіївському районі столиці. Зокрема, у столиці впав уламок поруч із гаражним кооперативом. Це було приміщення, що належало, це приватне приміщення, що займалося збором металобрухту. От загалом поруч з ним загинув 55-річний чоловік і двоє поранені. Така ситуація у столиці і на Київщині. Колеги, слово вам.
Спасибі, Олена. Олена Чернякова про наслідки ракетного удару російських терористів по столиці України.
Ну і гострою ситуація залишається на Запоріжжі. Росіяни сьогодні знову обстріляли регіон, ціляться не тільки по об'єктах інфраструктури, а й без упину гатять по мирних. Щодня десятки постраждалих. Більшість домівок не підлягають відновленню.
І з нами на прямому зв'язку Олена Каптюх. Олено, як у вас минула ніч і яка ситуація зараз у регіоні?
Марина, Ігорю, дійсно жодної спокійної ночі і дня на Запоріжжі. Тривога за тривогою. І просто зараз я чую звуки вибухів. Тривоги немає, тож сподіваємося, що це все ж таки наші хлопці дають гідну відсіч ворогу. Однак найважча ситуація залишається в Оріхові та Гуляйполі, та обстріли щодня. Так, в Гуляйполі ворожа артилерія накрила місцеву церкву, а в Оріхові снаряди прилетіли по медичному закладу та приватним будинкам.
У Вільнянському районі обстріляли садове товариство. Більшість будинків там зруйновані. Ціляться росіяни здебільшого по об'єктам енергетичної структури. Запоріжжя тримається, у квартирах світло вимикають за графіком по 4 години, хоча останніми днями спостерігаються проблеми зі зв'язком. На жаль, у віддалених регіонах області, які не під окупацією, залишаються люди без світла. Через обстріли фактично там немає можливості відремонтувати пошкоджені електромережі. Тож люди заряджають телефони та ліхтарі у пожежних частинах та у пунктах незламності. На жаль, поки це єдина можливість у людей хоч і мати якийсь зв'язок із рідними, які виїхали звідти. А зараз, коли ситуація загострилась і обстрілів збільшилось у цих людей, надія лише на рятувальників, які везуть туди їжу, продукти, воду. Бо волонтерам наразі туди їхати дуже небезпечно і ризикують лише справжні відчайдухи, і таких зараз одиниці. Студія.
Дякуємо, Олена Каптюх, Запоріжжя, про ситуацію у регіоні за ніч. Окрім запорізького напрямку, гаряче було на Донеччині, це Бахмутський, Лиманський та Авдіївський напрямки. На Харківщині ворог обстрілював Куп'янський напрямок, на Дніпропетровщині – Нікопольський. Артобстріли зафіксували і в двох районах Чернігівської області та трьох районах Сумщини. Про це звітує Генштаб у ранковому зведенні. Загалом минулої доби окупанти завдали по Україні 44 авіаудари і здійснили 70 пусків ракет. За даними ДСНС, унаслідок масованої атаки у четвер загинули 11 людей, ще 11 поранені. Українські військові продовжують нищити окупантів. Лише за минулу добу мінус 850 загарбників, один ворожий гелікоптер, 33 безпілотники та 7 танків.
Авіація протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження противника, а також удар по позиції його зенітно-ракетного комплексу. Крім того, збито 3 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 4 пункти управління, район зосередження живої сили противника, 2 райони зосередження артилерії, склад боєприпасів та 2 інших важливих ворожих об'єкта.
І ворог зранку обстріляв знову передмістя Херсона. Загинула 23-річна жінка, щонайменше троє поранених у селищі Комишани. Зараз медики надають їм допомогу. Загалом за минулу добу 10 поранених та троє загиблих. Херсонщину ворог обстріляв 38 разів. Атакували з артилерії, мінометів, безпілотників. Берислав, Ольгівку, Козацьке. У Кочубеївці окупанти поцілили по сільській раді. Внаслідок обстрілу загинув 53-річний працівник сільради, ще четверо його колег Дістали поранення, зокрема і голова громади. У неї осколкове поранення шиї. Постраждалих перевезли у лікарню в Кривому Розі.
Херсон під російськими обстрілами щодня. Ворог атакує житлові квартали, б'є по закладах освіти. Найстаріша гімназія міста залишилася без даху.
Вікна та двері закривають плитами. У кількох уцілілих школах облаштували пункти незламності. Там працюють волонтери і психологи, а вчителі проводять уроки дистанційно.
Угу.
Репортаж Анжели Слободян.
Доброго ранку, дітки! Перший наш урок сьогодні «Я досліджую світ».
Тетяна Максименко проводить уроки дистанційно. Вчителька початкових класів з болем пригадує дні окупації. Тоді їй довелося виїхати з Херсона. Тепер же у звільненому місті навчає дітей під нещадними обстрілами.
Дуже важко було емоційно. Потім, коли Збройні сили нашої України звільнили наш рідний Херсон, я знову повернулася. Важко, але я повернулася. Але працювати я не могла. Коли ми зайшли до свого класу, то побачили, що немає ні телевізорів, немає нашої наочності. Все, що ми робили, багато років з дітьми. Дитячих робіт також не було. Все це було вкрадено, знищено.
Дистанційний урок проводить зі школи, в якій облаштували пункт незламності. Такі створили в кількох херсонських навчальних закладах. Тут відносно безпечно і є зв'язок.
У нас є інтернет, у нас є генератор, якщо вимикає світло, тому що ми живемо у прифронтовому місті, де часто бувають перебої зі світлом, бувають перебої з інтернетом. Але у нас у школі є все для того, щоб ми могли проводити уроки.
Щоправда, учнів у херсонських вчителів поменшало аж на 6 тисяч. До війни було 34 тисячі, кажуть у міськраді.
Ми шукали шляхи, як зберегти найбільшу кількість дітей, як їх згуртувати у той момент, коли вони роз'їхалися по всьому світу. Зараз у нас є такі учні, які перебувають за кордоном, але вони продовжують навчання в Херсонській школі. Вони поєднують навчання в Україні і з тією країною, де вони перебувають.
Через це змінилася і зайнятість учителів. У Віри Соломащенко неповне навантаження з учнями, тому вона чергує у пункті незламності.
Просто поспілкуватись, сховатися під час обстрілів, коли дуже страшно. То люди приходять, і ми надаємо посильну допомогу. Комусь допомагаємо бесідою, комусь допомагаємо з тим ж самим інтернетом, з гаджетами зарядити, комусь даємо на чаю, якщо людина попросить, комусь просто добрим словом. Дійсно, ми всі дуже сумуємо за живим спілкуванням, І надіємося, що воно буде скоро.
Поспішайте робити добро.
Навіть коли урок через монітор, Тетяна Максименко пише завдання на дошці. Каже, атмосфера важлива і віра, що в порожні класи повернуться учні. Анжела Слободян, Максим Пруткун, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Гроші замість пакунка малюка у Черкасах платитимуть 25 тисяч гривень породіллям. Раніше мами отримували готовий бокс із підгузками, одягом, посудом та іншими товарами для немовлят. Нині ж кожна сім'я самостійно вирішуватиме, куди витратити отримані кошти. За це рішення проголосувала міськрада. На допомогу виділять 50 мільйонів гривень із міського бюджету.
Вже 317 тисяч боєприпасів з початку повномасштабного вторгнення знешкодили вибухотехніки. Щодня території розміновують і підривають смертельні знахідки.
Російські нерозірвані снаряди сапери і досі знаходять там, звідки окупантів ЗСУ вигнали ще навесні. Скільки ж часу піде на повне розмінування і чи можна рашистські боєприпаси використати проти них самих?
Було б добре.
Так, Анастасія Олінська наша говорила із саперами.
Надягають бронежилети і каски і натягують лінію для дистанційного підриву снаряду.
Чим більший калібр, чим відстань збільшується.
Це так знешкоджують російські боєприпаси, що не розірвалися. На три таких натрапили люди у передмісті столиці. Викликали саперів.
Поряд були 300 метрів школи, дома і люди. Евакуація на даний момент була недоцільна.
Тож евакуювати довелося знахідки. Один із шести виявлених снарядів за статистикою зарядити можна проти самих же росіян. Але саме ось ці боєприпаси, кажуть вибухотехніки, належать до тих п'яти, що не можна, бо надто довго лежали під сонцем, дощем і снігом.
Ніяких не було. У зв'язку з цим на даному снаряді є, бачите, корозія, іржа, оце ці пошкодження. В зв'язку з чим вони не можуть використовуватися і далі застосовуватися.
Спершу знешкодили головні підривачі, щоб біля снарядів було безпечніше знаходитись. І з ними ж мене б сюди не підпустили. 1,5 кілометра ураження навкруги, якби цей снаряд вибухнув на відкритій місцевості. Тут 18 кілограмів тротилу. Кожний снаряд закопують на 2 метри під землю, щоб зменшити силу вибуху. Під час підриву ховаються і сапери, і журналісти. За всім стежать лише камери. Такі підриви вибухотехніки роблять майже щоденно. Це саме цей гуркіт чують жителі міст. З початку війни знешкодили більше 317 тисяч снарядів.
Збільшується постійно кількість піротехнічних розрахунків та підрозділів. Виявляється маса різних вибухонебезпечних предметів, які заборонені законодавством, Женевськими конвенціями.
Але попри щоденну кропітку роботу саперів, кількість нерозірваних російських снарядів усе одно росте. Нині ними усіяна третина країни. Це, приміром, вдвічі більше за територію Австрії.
У МВС кажуть, нині зосереджені більше на розмінуванні будівель у вже деокупованих населених пунктах. Загалом же розміновувати всю країну будуть ще десятки років навіть після перемоги України. Нас же з вами боєприпаси просять в жодному разі не чіпати.
У разі знайдення таких вибухово-небезпечних матеріалів набирайте 102, набираєте 101 і визиваєте спеціалістів вибухотехніків або саперів.
Анастасія Олінська, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
60 польських танків РТ-91 і 14 «Леопардів» готова передати Варшава Києву. Таку заяву зробив глава польського уряду Матеуш Моравецький. Він наголосив, що для України зараз надважливі сучасні танки з огляду на те, що в Росії кількість важкої бронетехніки до 15 тисяч одиниць. Моравецький нагадав, що саме Польща півроку тому відправила в Україну 260 танків радянського зразка Т-72, аби протистояти російській агресії.
І на що здатні танки, які вже незабаром передадуть Україні, показало Міністерство оборони Великої Британії. На своїй сторінці у Твіттері вони опублікували відео навчань із цією бронетехнікою. Серед переваг – здатність знищувати інші танки та підтримувати комбіновані операції, а також підвищений захист. Опубліковані кадри британське міністерство оборони підписало питанням, навіщо Україні потрібні основні бойові танки. І самі ж відповіли, щоб відбити наступ російських військ і повернути свої території.
Миколу Тищенка таки виключили зі складу парламентської фракції «Слуга народу» після його скандальної поїздки до Таїланду. Про це повідомила речниця фракції Юлія Палійчук. А голова фракції Давид Арахамія надіслав листа спікеру парламента з проханням звільнення Тищенка від виконання обов'язків заступника голови фракції. Однак Тищенко залишається з депутатським мандатом, скласти його він може лише за особистим бажанням. Сам скандальний нардеп у своєму Фейсбук написав, що перебуває у відрядженні в Азії, а в Таїланді, зокрема, аби налагодити дипломатичні стосунки. Нагадаю, напередодні президент Володимир Зеленський нагадав, що виїжджати за кордон державні посадовці та нардепи можуть лише за відповідного рішення РНБО. Сполучені Штати ввели нові санкції проти високопосадовців РФ і низки підприємств. Це 17 осіб і понад два десятки компаній. Повний список оприлюднило Міністерство фінансів США. У ньому, зокрема, віце-прем'єр Росії Денис Мантуров, голова Татарстану Рустам Мініханов, співробітники адміністрації Путіна. Також до списку потрапили компанії російського військово-промислового комплексу і судноремонтні підприємства. Крім того, Держдепартамент США запровадив візові обмеження щодо 531 російського військовослужбовця.
І нові санкції проти Росії запроваджує Японія. Обмеження стосуватимуться державних компаній, відомств та приватних осіб. У пакеті також заборона на експорт вакцин і медичного обладнання, повідомляє Міністерство закордонних справ Японії. Починаючи з 3 лютого, японські виробники не зможуть поставляти в Росію товари, які можуть бути використані для посилення військового потенціалу. Серед фізичних осіб під обмеження потрапили дитячий омбудсмен, заступник міністра оборони РФ, віце-прем'єри, а також генерали російської армії, гауляйтери, яких призначали загарбники на посади на окупованих територіях.
І пакет санкцій проти Білорусі через її роль у підтримці повномасштабного російського вторгнення підготував Європейський Союз. Про це повідомляє Bloomberg. Запропоновані обмеження багато в чому дублюють ті, які ЄС уже запровадив щодо Росії. Йдеться, зокрема, про заборону експорту товарів і технологій подвійного призначення, які використовуються у військових цілях і можуть посилити промисловий потенціал країни, а також санкції на нафту, вугілля, сталеву продукцію і золото. Також обмеження стосуватимуться авіаційного та енергетичного секторів. Для прийняття цього пакету санкцій проти Білорусі знадобиться згода усіх країн-членів ЄС.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Усіх безневинно замордованих у нацистських таборах вшанував президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні він наголосив, чим більше народів світу подолають байдужість, тим менше залишиться місця для ненависті.
Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Байдужість і ненависть завжди тільки вдвох здатні творити зло. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити. Сьогодні ми згадуємо праведників народів світу, різних людей в різних країнах, які однаково рішуче рятували життя.
Пам'ять жертв Голокосту сьогодні вшановують по всій Україні. У Кропивницькому містяни зібралися на подвір'ї місцевої синагоги біля меморіалу. Саме сюди у 40-х роках минулого століття фашисти зводили євреїв з усього тоді ще Кіровограда і масово вели на розстріл на околиці міста. За роки окупації на Кіровоградщині офіційно ідентифікували понад 13 тисяч жертв геноциду. Але головний рабин Кропивницького говорить, їх набагато більше, про що свідчать спогади очевидців. Люди розповідали, як по селах нацисти влаштовували масові поховання євреїв в колодязях. Ці відеосвідчення нині зберігаються у фонді Спілберга. Їх використовують в тому числі в документальних фільмах.
В Вільшанці я бачив особисто на декілька колодців, в яких це було відбувалося такі катування. Повну кількість неможливо законсервувати і неможливо знати.
Та війна, яку ведуть рашисти, яку веде Путін, вона теж носить ознаки етнічної. І це найбільш страшні війни.
На Львівщині організували збір коштів на закупівлю пересувних банних комплексів для наших захисників та захисниць. Вони будуть обладнані генераторами, котлами для обігріву і пральними машинами. Банні комплекси легкі і дуже мобільні. Транспортувати їх можна навіть за допомогою звичайного пікапу. Одним таким комплексом можуть скористатися від 50 до сотні людей за день. «Солдате, повертайся живим» – пісню із такими словами написала офіцер зенітно-ракетної бригади із Дніпра. Дівчина присвятила рядки своєму батькові, який із 14-го року захищає нашу країну на фронті.
За його прикладом і сама стала військовою, тож як поєднує службу і вокальну кар'єру, Поліна Вегера розкаже.
23-річна Ганна Дудко від початку війни захищає наше небо. Служить у зенітно-ракетній бригаді в Дніпрі. Розповідає, стати військовою вирішила ще у школі і вступила в університет повітряних сил у Харкові.
Мій тато з самого дитинства ходив по формі, я бачила це і, мабуть, мені це сподобалось. І я вирішила, що я теж буду військовою, буду захищати нашу Україну.
Навчалась та паралельно професійно займалась вокалом. Не припинила і коли почала служити, а в перервах між чергуваннями написала свою першу власну пісню.
Солдате, повертайся живим крізь біль та нестерпні страждання. Вертайся додому живим крізь сльози заради кохання.
Музику для пісні написав вокальний керівник гурту з Харківського університету, а для кліпу використали кадри з передової.
Мені, звісно, сподобалася і пісня. Завжди надихають люди, які під час служби ще знаходять час, щоб займатися творчістю, щоб розвиватися. Я сам розумію, як це тяжко поєднувати і наряди, і якісь там завдання від командирів.
Офіцерка каже, ці рядки присвячені усім військовим, які боронять наші кордони, та передусім її батькові, який зараз на одній з найскладніших ділянок фронту.
У мене зараз тато знаходиться в гарячій точці, він військовослужбовець, і саме пісню я почала писати через це, тому що я дуже за нього переживала. Мені було дуже складно.
Ганна зізнається, на службі часу для творчості не вистачає, але зупинятись не планує та вже закінчує роботу над новою композицією. Її теж присвятить нашим Збройним силам. З Дніпра Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Хорошою новиною поділився Київський зоопарк. У них поповнення. У родині Гуанако народилась малеча, і сьогодні її вперше випустили на публіку. Крихітна Люсія разом зі своїми мамою Ракель, татом Рікардо та старшою сестричкою Крісті гуляє у великому вольєрі на свіжому повітрі і, звісно, чекає на знайомство з киянами та гостями столиці. Гуанако – це предок одомашнених лами і альпаки. У природі їх можна зустріти в пампасах і високогір'ї Анд.
У нас все на цю годину. Ефір марафону триває. Далі працюють Вікторія Малосвітна та Богдан Машай.
Ну і наступний випуск о 15-й. Побачимось.